Їх треба обірвати. Ми хочемо, щоб цибулинка самої часничинки, щоб сама часничинка у нас була гарна і велика. І ось таку кастрюльку ми нарвали. Такий буде смаколик, отаку 3-літрову кастрюльку. Діляночка у нас невелика, у нас метр, буквально метр в ширину. І сюди йде і десь 3 метри. Ну, я хочу сказати, що у нас раз, два, три, чотири рядочки. І нам хватає на цілу, цілу зиму цього, додаємо скрізь, і користь часнику ми знаємо. Я вам розповіла про судинне, отой, скажімо, каплі, так? А ще іноді його ота настоянка часнику із молоком ще іноді навіть називають рецептом молодості. Ну, звичайно, це молодість для наших судин. Друзі, хотіла поговорити з вами про часник. Все, що я підготувала, я розповіла. Пишіть, зараз ми трішечки пройдемо в інше місце, і я подивлюся, що ви мені написали. Давайте трошки ми пройдемо. Зараз покажу вам, яка є у нас. А ну, де ви там є? Непогано піднялася теж морква. І зараз я вже візьму в руки, поки що він у мене стояв на цьому басейн. Вода зараз, друзі, чудова. Вже літо, як я кажу, літо входить в свої права. Тому купатися приємно. Хоча це теж, як я не один раз кажу, кожному своє. Комусь подобається купатися в холодній воді, комусь подобається в теплій воді. Скільки людей, стільки й думок. Чистимо ми його. Зараз я стала біля басейну, тому й хочу вам розповісти. Чистимо ми його, друзі, тільки перекисом водню. Для басейна найкраще. Для басейна ми зрозуміли найкраще це перекис водню.
Ось я вам навіть написала це. Мені чим подобається, що вода має чудовий. Аж захотілося її трішечки потрогати. Так, друзі, ідемо далі. І я хотіла вам сказати, розповісти, перш за все, це про часник, не забутися. Далі, зараз я трішечки перейду на іншу. Перейшла? Є. Друзі, чат працює. Ідемо далі, розповім вам про шкідників. Як ми з ними боремося. Я вам розповідала, що дуже багато слимаків поповзло, і нам не було часу, то ми їх вивели. Вивели, бачите, і ще все-таки он трохи, трохи блистить, слимаки повзуть, тому що жара для них, якщо вдень жарко, а вночі вони працюють, лізуть і все з'їдають. Для них їхні схованки я підготувала. Зараз покажу вам. Схованка у мене ось такий виріс лопух, я його залишила, буду і голову мити ним, також іноді небагато кидати в чай. І так.